Будь ласка, як ви гадаєте, чи повинні пенсіонери їздити у громадському транспорті безкоштовно?
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, м, мені кажеться, що вони заробили. Е, Вони всю жизнь працювали, е, деякі пенсіонери застали війну. Я думаю, це дуже е, страшні були часи. Е, На мою думку, вони повинні їздити безкоштовно.
Дивіться, просто склалася яка ситуація. Перевізники району, вони жаліються на те, що держава їм не компенсує оцю, е, ну, ці дотації, так, які вони витрачають на те, що на транспорт, на мастильно-паливні там і запчастини і все.
Мгм. Мгм.
І тому, ну, їм просто не вистачає грошей. Вони говорять про те, що якщо хоча б там п'ятдесят відсотків пенсіонери не будуть платити, вони можуть взагалі стати.
Ну
От як вам здається, який тут вихід тоді може бути?
ну, м, якщо склалась така ситуація, то я вважаю, то що хоча б половину тоді вони потрібні. Ну, не не пов не повністю не повністю, щоб к квиток був.
Тут виходить, що палка з двох концов. Одним нічого, а другим е, вони убитки терплять. Я їх розумію.
Можливо, от якщо так подумати, який з цього є вихід, от як вам здається?
Ой, я навіть не знаю. Наверно, якась должна бути дотація, може бути, від государства.
Вона є, але її не дають у повному обсязі. Як можна на, на рі- місцевому рівні вирішити? Як вам здається?
Оце вже я не можу вам сказати, як це можна рішити.
Ну, от, наприклад, один із варіантів там або е, якусь частинку, щоб сплачували все-таки пенсіонери, або більше з місцевого бюджету виділяти. Ну, як вам здається?
Ви розумієте, я їх розумію, і я дуже мало їжджу в громадському транспорті. Якщо мені вже треба, то я, звісно, плачу. От, і я їм сочувствую, этим шоферам. Но як рішити цю проблему, я не можу вам сказати.
Ну, пенсіонерам треба допомогти. Перевізники там, вони гроші зароб- заработають.
Хотілося б, але по-нашому не буде, сонечко моє. Так що є.
Ну, от у мі... по місту ви ко- користуєтесь, по району, по місту їздите?
Е, Ну да, до кладбища і, і від кладбища, да. Поки ще їдемо безплатно, а що буде завтра, не, не неизвестно. Ну, і, м.
Ну, от ваша позиція як пенсіонера, ви м- маєте безкоштовно їздити чи... с-
Хотілося б, ну нас же ж ніхто нічого не питає. Ми були діти війни, було нам дуже хорошо, а тепер, а тепер все познімали і дергають нас цим, оце, те, цими субсидіями.
Все позабирали. Когда они уже наедятся, Господи боже мой.
Це ж одне дергання, одне ні- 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 нервірування. А з газом, отам би ви лучше поінтересувалися, що делают. Спасибо, извините, пожалуйста.
Скажу свою думку, що дуже-дуже, тому що пенсії у більшості пенсіонерів дуже-дуже низькі. Ну, як можна оце тисяча триста, тисяча двісті і Зараз дуже хорошо до Нового року, що нам дають право безкоштовно, а далі буде дуже погано.
Значить, я вважаю, що вони заслужили це.
На території.
Вони це заслужили і мають повне право. Есть постановление Кабмина, вот, по-моему, тысяча восемьдесят, по-моему, или восемь, щось так. Щось так, да. Значить, вони мають право їздити, да. Просто то, що там товариші розказують, що ой, та Бог ти мой, значить, та ні- нема за що купляти, там, там бензин, запчасти. Я це все прекрасно розумію. Це все правильно.
А як тоді, можливо, якісь варіанти, як е, вирішити цю проблему, щоб і інші, і другі.
Значить, ну, по некоторых городах, насколько я знаю, значить, роблять так, значить, э, ну, примерно по половине там или что-то там, по четверти. Значит, я считаю, что можно, конечно. У нас, а самое лучше, я считаю, значит, должно быть, це лично на мое мнение, значит, таке. Значить, якби ви давали такі жетони или що-то в тому плані. У нас є такі, наприклад, я знаю, значить, що їздить так, ага, приїхав, от я живу на межі, значить, поїхав в город, приїхав з города опять, побув трохи вдома, робити йому нема чого, звісно, і вертається назад. Буває таке. А так би його, пример, дали, ну, жетон, ну, на місяць, пример, да? Ну, сколько там, ну, пример, там, ну, пять или шесть, там, я знаю, сколько там, да. Вот, значить, він, я знав, прекра- прекрасно знав, що все, його жетонів немає, значить, їздити йому немає. Хоч і надо, <laughs> може, другий раз. Так і них проїздив так, от я що делать. Оце лично моє мнение таке, да.